Вітаю вас, діти, на уроці української мови. До вашої уваги казка. Правопис слів з префіксами роз, без, з, с. У країні мовознавії є місто Морфеміка. Тут проживає родина префіксів. Цю родину дуже добре знають всі жителі міста. Адже префікси дуже працьовиті і старанні. Вони допомагають жителям морфеміки утворювати нові слова. У родині префіксів є два дружних брати – Ро і брат Б. Хоч вони мають різні імена, зате прізвище однакове – З. Тому їх звикли називати Роз, Без. Коли брати бралися до роботи утворювати нові слова, всі знали, що незалежно від того, чи утворює слово брат Ро, чи змінює слово брат Б, з ними завжди буде їх прізвище З. Так брати утворили багато нових слів. Кажу, розкажу. Помилковий, безпомилковий. Розфарбувати, безділля, розповідь, безхмарний, роздум, безтурботний. Одного дня у родині префіксів з'явилися на світ два крихітних братики – близнюки. Імена їм дали теж схожі. Одного назвали З, а іншого – С. Братики були дуже маленькі, тому і імена у них такі короткі. З і С дуже любили гратися із словами, але, як всі близнюки, часто сварилися і не могли поділити одне слово. Цим у родині вони завдавали багато шуму і безладу. От і вирішили всі родичі префікси зібратися на дружніх сходинах і розв'язати цю проблему. Довго думали, сперечалися, але прийшли до спільного рішення.
Для брата-близнюка С побудували кафе «Птах». Там С зустрічав слова, корінь яких починається звуками із назви кафе «Птах». К, Ф, П, Т, Х. Префікс «с» залюбки утворював нові слова. Сказати, сфотографувати, спитати, стиснути, сховати. А всі інші слова, у яких корінь не починається буквами кафе «Птаха», бігли гратися до близнюка З на галявину біля двох невисоких гір, які дуже схожі на З. Так утворювалися слова зробити, змішати, зв'язати, згадати та багато інших. А коли близнюки починали сумувати один за одним, то зустрічалися наодинці і розповідали про цікаву їхню словотвірну роботу. Отже, хто бажає здійснити подорож у місто морфеміки і завітати до родини префіксів, запам'ятайте правила гостинності. Роз і без завжди пишуть з буквою З. Префікс «с» пишуть, якщо корінь слова починається буквами К, Ф, П, Т, Х. В усіх інших випадках пишуть префікс «з». Дякую за увагу!